Друзі, всім привіт! Сьогодні в продажу і на огляді багатьма улюблений автомобіль, електроавтомобіль – це KIA E-NIRO. Я їх дуже вже багато продав. Е- і кожен наступний приходить ще в кращій, в кращому стані, чим при-, приїжджав минулого разу. Ну, насправді це не так. Вони всі дійсно гарні, тому що я просто люблю гарні автомобілі. Я не люблю возити просто ніби аби що, щоб потім малювати губки і розказувати вам, що він дійсно класний. Для мене перша перевага – це те, щоб він був не фарбований і не битий, без Д Т П. Це пункт номер один, якого я намагаюсь дотримуватись. Також, щоб він був з оригінальним пробігом, тому що дев'яносто відсотків на авторинку це автомобілі зі скрученими пробігами. І конкурувати з ними дуже важко, але моя репутація мені дає клієнтів, які мені довіряють, які вже багато в мене автомобілів купили, приїжджають і дійсно отримують задоволення від того автомобіля, який вони купують. Так от, KIA E-NIRO дві тисячі двадцятий рік, сорок шість тисяч п'ятсот один кілометр оригінального пробігу. До вашої уваги, дивимось, в якому він стані, в якій комплектації, яка буде на нього ціна. Полетіли. Ось така цукерочка приїхала з Європи, KIA E-NIRO, дві тисячі двадцятий рік, з оригінальним пробігом сорок шість тисяч кілометрів. Друзі, акцентую увагу на слові оригінальним. Чому? Тому що знайти в Україні автомобіль KIA E-NIRO з некрученим пробігом – це справжній квест. І одразу дам вам декілька порад, якщо ви обираєте KIA E-NIRO і хочете його купити, як уникнути того, щоб вас обманули не, і не надурили. Першим кроком, друзі, спілкуючись з продавцем, просіть звіт з аукціону, декру, щоб ви могли подивитись, з яким пробігом, з якими пошкодженнями автомобіль купувався, яка там була дата і таке інше. Друзі, це не секретна інформація. Кожен продавець, хто займається пригоном автомобілі, автомобілів з Європи, у нього повинен бути цей звіт, і тим самим ви унеможливите, щоб вас надурили. Друге, дуже часто трапляються такі випадки, коли ти приїжджаєш, обираєш автомобіль, по авторі бачиш там ВІН-код, який вказаний в оголошенні, його там перевіряєш всіма можливими способами, приїжджаєш, купуєш автомобіль, а ВІН-код в тому автомобілі, який ви купили, не співпадає з тим, друзі, який був заявлений в оголошенні. Тому теж на моменті На етапі вибору автомобіля просіть фотографію реального ВІН-коду автомобіля і порівнюйте цей ВІН-код з тим, який вказано в оголошенні. Ну і банально, друзі, можна скопіювати ВІН-код, вставити в Google і подивитись, і в деяких випадках вас може перебросити на аукціон, і ви побачите реальний пробіг автомобіля. Десь відсотків тридцять з авторія, таким чином можна перевірити. Так що, друзі, користуйтесь і не давайте себе надурити. Що стосовно цього автомобіля. Автомобіль без жодного підфарбування, в білому кольорі, як ви бачите зараз, з діодною задньою оптикою. Виглядає дуже класно, він вже підготовлений. Всі мої автомобілі проходять детейлінг, я їх готую як для себе, роблю легеньке полірування, наношу захисти на лакофарбове покриття керамічні, обробляю пластик зовнішній, внутрішній спеціальними засобами консервуючими, роблю хімчистку, тому коли ви приїжджаєте до мене купувати автомобіль, ви купуєте автомобіль, який <laughs> майже в стані нового. Як ви могли помітити, останнім часом ціни підросли. Це за рахунок того, що змінився крос-курс євро-долар. Раніше він був один нуль чотири, зараз один чотирнадцять, один тринадцять, тобто на десять відсотків автомобілі подорожчали. Тому така ситуація, <laughs> повпливати на цю ситуацію ми не можемо, тому тільки її прийняти. Салон, звертайте, друзі, увагу на стан, на стан сидінь, на стан ковриків, на стан пластику. По автомобілю одразу е, можна зрозуміти, чи справжній пробіг, чи ні. Ось можете зафіксувати ВІН-код. Цей автомобіль, друзі, не на шкірі, е, немає в нього електроприводу сидіння пам'яті, е, але ж на кожен автомобіль є свій клієнт, декому не хочеться мати шкіру, щоб не сідати в холодне крісло взимку і влітку, щоб не, не було вам дуже жарко, сидячи в цих шкіряних сидіннях. Для декого неважливо, щоб була пам'ять сидінь, бо він, в принципі, їздить, хтось їздить сам, і для нього це теж не потрібно. І тому можна не переплачувати там півтори-дві тисячі євро, дві тисячі доларів за ці опції, але отримати гарний автомобіль з оригінальним пробігом. Наприклад, мені ось цей салон дуже подобається, ця тканина дуже якісна, і ти сідаєш, постійно маєш комфорт, вона не холодна, не гаряча.
Е, класне сидіння, тим, тим більше з комбінованою шкірою. Це вже рестайлінгова версія, як ви бачите по дисплею, то збільшений дисплей. Ось, друзі, стан водійського сидіння, можете бачити, воно в стані нового. Те саме стосується і керма, та і всього іншого, друзі. Є багатокольорна амбієнт підсвітка, яку ви можете змінювати в залежності від вашого настрою. Є безпекові асистенти, Distronic, який утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля. Також читає дорожні знаки, видублює вам на дисплей, утримує в полосі руху, попереджає вас про те, що ви, можливо, випадково пересікли суцільну смугу. Тобто по безпекових системах тут все добре. Стоїть новенька шина Michelin дві тисячі двадцять четвертого, ось бачите, сорок сьомий тиждень дві тисячі двадцять четвертого року. Такий приємний бонус до покупки цього автомобіля. Є CarPlay, все працює дуже швидко. Карти, будь ласка, хто не хоче і користуватись Google Maps і звик користуватись Waze, будь ласка, є і Waze. Все працює дуже класно, екран гарний. Телефонні дзвінки, месенджери, YouTube Music, все це можна слухати.
Квітів, куди поніс вітер, я вже забула.
До речі, дуже класно грає музика тут. Здивувала мене ця аудіосистема, хоча тут немає джей бі ел, але, чесно кажучи, щоб так велику різницю, то я її не помітив. Система комфортного паркування, камера заднього виду. Тобто всі опції, які необхідні, друзі, і по комфорту, і по безпеці в цьому автомобілі є. Всі жаліються, ну не всі жаліються, а дехто <laughs> каже, що турбується, чи не гуде підшипники. Я чув багато випадків, коли у людей починає гудіти підшипник на пробігу сорок тисяч, шістдесят, п'ятдесят тисяч кілометрів. А коли люди починають в цьому розбиратися, то дізнаються, що в їх автомобілях не шістдесят тисяч пробігу, а сто сорок. Ось на таких пробігах і починають гудіти підшипники, друзі. Коли ви купуєте автомобіль з оригінальним пробігом до ста тисяч, то можете розраховувати на те, що ніякі підшипники гудіти не будуть. Автомобіль їде доволі м'яко, він вмісткий в порівнянні з Hyundai Kona.
Hyundai Kona менше, і для задніх пасажирів менше місця, і для багажу менше місця, тому кожен обирає своє. Але здебільшого чомусь я бачу, що люди полюбляють Kia Niro, тому я, в принципі, і привожу їх. Але Hyundai Kona теж виглядає дуже чудово і, можливо, комусь цей формат автомобіля подобається більше. Ось ці всі безпекові асистенти, можна їх побачити, можна їх відключати. Якщо які, якісь з них вам не потрібні, автомобіль їде тихо, комфортно. До речі, на чотириста двадцять кілометрів вистачає повного заряду. Я ось нещодавно зарядився і там був пробіг чотириста двадцять кілометрів. І це реальний дійсний пробіг, я вже це перевіряв не раз. Тобто те, що пише автомобіль, те він і може проїхати. Дуже приємна машинка, тим більше, якщо у вас приватний будинок і заряджатися по нічному тарифу дві гривні за кіловат, то чотирнадцять розхід множимо на два і отримаємо п'ятдесят гривень, буде вам вартувати проїхати сто кілометрів. Ну що, сподобався вам Kia Niro? Напишіть, будь ласка, так чи ні, чи можливо щось вам не сподобалось, або б ви хотіли в іншому кольорі, або в іншій комплектації, але, друзі, ми повинні розуміти, що людей багато і кожен має свій погляд на естетику автомобіля, на його колір та на його комплектацію. Дехто шукає максимальну комплектацію зі шкірою, там, з вентиляцією, таке інше. А декому не хочеться переплачувати півтори-дві тисячі доларів за це, і його влаштовує не менш класний, але комбінований салон, куди сідати взимку не холодно, він приємний на дотик, і коли ти їздиш сам, то по суті тобі пам'ять сидінь то і не дуже і потрібна. Тому на кожного, на кожного клієнта є свій автомобіль. Рекомендую, приїжджайте, подивитесь, поїздите. І ще раз наголошую, що не купуйте автомобіль по картинці, приїдьте, проїдьтесь. Це, можливо, збереже ваші фінанси <laughs> від того, що ви купите автомобіль, а потім за тиждень будете думати, що з ним робити. Ще раз запрошую на тест-драйв, на перегляд. Впевнений, що цей Niro вам сподобається. Нагадаю, що в описі цього відео є телеграм-канал, куди я викладаю всі свої оновлення по тим автомобілям, які є в наявності, які є в дорозі, як я за ними слідкую, як я їх готую, таке інше. Тому, якщо вам це цікаво, переходьте, підписуйтесь. Також будуть посилання на мої соціальні мережі. Я людина відкрита. Підписуйтесь, пишіть, задавайте питання, не соромтесь, буду намагатися на всі ваші запитання відповісти. Всім дякую і на зв'язку.